Drakdub Studio представляє Анджей Сапковський. Сага про Рейневана або Гуситська трилогія. Книга перша. Вежа блазнів. Частина дев'ятнадцята, у якій наші герої потрапляють у Зембицях на дуже європейський лицарський турнір. Для Рейневана ж контакти з Європою виявляється дуже прикрим та навіть болючим. Один. Вони були вже так близько до Зембиць, що могли бачити у всій красі імпозантні мури та вежі, що піднімалися з запорослого лісом пагорба. Навколо світліли стріхи халуп підгороддя, на полях і лугах працювали селяни. Над самісінькою землею слався брудний дим, палили бур'яни. Пасовиська були повні овець, луги над ставками аж біліли від гусей. Ішли навантажені кошиками люди, поважно ступали вгодовані воли, торохтіли вози, наповнені сіном та яриною. Словом, куди не глянь, усюди впадали в око предмети добробуту. «Приємний край», – оцінив Самсон Медок. «Працьовита, заможна сторона». І правда. Шарлей показав на шибеницю, що аж вигиналася під вагою повішених. Поруч, на радість воронам, кільканадцять трупів гнили на палях, біліли також кістки на колесах. «Дійсно», – зареготав Демерит. «Видно, що право тут право означає, а справедливість – справедливість». «Де справедливість? Тут он. А, звідси», – вів своє Шарлей, – «і береться заможність, яку ти, Самсоне, так до речі зауважив. Воістину, такі місця варто відвідувати з розумнішою метою, ніж та, яка нас сюди привела. Наприклад, щоб обдурити, обшахрати і обвести навколо пальця когось із добре забезпечених мешканців цієї багатої царини. А це було б неважко, оскільки добробут просто масово плодить бовдурів, фраєрів, простаків і дурнів. А ми їдемо, щоб... Ех, шкода слів. Рейневан не прокоментував того жоднісіньким словом. Йому не хотілося. Він слухав такі, як цей, тексти протягом уже дуже довгого часу. Вони виїхали з-за пагорба. «Ісусе Христе!» – відсапнув Рейневан. Але ж людей насходилося. Що це? Шарлей притримав коня, піднявся на стременах. «Турнір», – відгадав він, придивившись. «Це турнір, дорогі панове. Який сьогодні день? Хтось пам'ятає? Восьмий», – порахував на пальцях Самсон. «Місяця вересня. Природно». «О!» – Шарлей глянув на нього скоса. «То у вас там в позасвіті такий самий календар?»
Загалом так. Самсон не відреагував на зачіпку. Ти питався про дату, я відповів. Хочеш іще чогось? Якихось точніших даних? Сьогодні свято Різдва Діви Марії. А значить, констатував Шарлей, турнір відбувається саме з цієї нагоди. Їдьмо, панове. Підміські заболоні були заповнені людьми. Видно було також тимчасові трибуни для глядачів вищої категорії, оббиті кольоровим сукном, прикрашені гірляндами, стрічками, п'ястівськими орлами і гербовими щитами лицарства. Біля трибун стояли будинки ремісників і прилавки продавців їжі, реліквій і сувенірів. А понад усім цим майоріла феєрія різнобарвних прапорів, хоругв, вимпелів і гонфалонів. Крізь гамір юрби раз у раз пробирався мідний голос сурем і труб. Подія, в принципі, нікого не мала дивувати. Зембецький князь Ян разом із кількома іншими шльонськими князями та вельможами належав до Руденбанду, товариства нашийника, члени якого були зобов'язані проводити турніри принаймні раз на рік. Але на відміну від більшості князів, які виконували недешевий обов'язок досить неохоче і не вельми регулярно, Ян із Зембець влаштовував турніри раз за разом. Князівство, як не крути невеличке, було, хоч це й не впадало в вічі, малоприбутковим, хто зна чи не найбіднішим у цьому сенсі у цілому Шльонську. Незважаючи на це, князь Ян позичав гроші під заставу і надимав губу. Він по самі вуха заборгував євреям, продав усе, що міг продати, і здав в оренду усе, що міг здати. Від фінансової руїни його врятував шлюб із Ельжбетою Мельштинською, дуже багатою вдовою краківського воєводи Спитика. Княгиня Ельжбета, поки ще жила, трохи стримувала Яна та його широкі жести, але після її смерті князь із подвоєною енергією взявся розтринькувати спадщину. У Зембицях відновилися турніри, розгульні бенкети і помпезні полювання. Знову загриміли труби, загаласував натовп. Вони були вже настільки близько, що згори бачили арену. Класичну, довжиною двісті п'ятдесят і шириною сто кроків, огороджену подвійним плотом з колод, особливо солідним із зовнішнього боку, здатним витримати напір юрби. Усередині арени поставили бар'єр, уздовж якого, нахиливши списи, якраз мчали один на одного двоє лицарів. Юрба ревла, свистіла і плескала в долоні.
Цей турнір, оцінив Шарлей, на списах, який ми спостерігаємо, полегшить наше завдання. Тут зібралося все місто. Гляньте, ондечки навіть на дерева повилазили. Можу побитися об заклад, Рейневане, що твоєї коханої ніхто не пильнує. Злазьмо з коней, щоб не впадати в око. Обійдемо цей гучний ярмарок, змішаємося із селянами і вийдемо в місто. Вені віді вікі, прийшов, побачив, переміг. Перш ніж ми підемо за Цезарем, покрутив головою Самсон Медок, треба було би перевірити, чи Рейнмарової коханої випадково немає серед глядачів турніру. Якщо зібралося все місто, може, і вона тут. А що Аделя, Рейневан зліз із коня, мала би робити в такій компанії? Нагадую, що її тут тримають ув'язненою, а в'язнів не запрошують на турніри. Певно, що так. Але що нам заважає перевірити? Рейневан знизав плечима. То ходімо далі. Іти їм довелося обережно, щоб не вступити в купу. Навколишні гайочки перетворилися, як і завжди з оказії якого-небудь турніру, на всезагальний нужник. Зембиці нараховували близько п'яти тисяч жителів, але турнір міг привабити ще й гостей, і разом це давало десь приблизно п'ять з половиною тисяч осіб. Скидалося на те, що кожен із цих п'яти з половиною тисяч відвідав кущі щонайменше двічі, щоб висратися, висцятися і викинути недогризаний бублик. Смерділо, як від ста чортів. Це був явно не перший день турніру. Труби затрубили, натовп знову крикнув в один великий голос. Цього разу подорожні були вже настільки близько, щоб спершу почути тріск, із яким ламалися списи, і грюкіт зіткнення чергових суперників. «Імпозантний турнір», – оцінив Самсон Медок. «Імпозантний і багатий, як і завжди у князя Яна». Повз них пройшов дебелий парубок, який вів у кущі гожу, рум'яну і вогнеоку красуню. Рейневан із симпатією подивився на пару, бажаючи їм знайти потаємну місцинку, до того ж вільну від лайна. Його думки заполонив нав'язливий образ того, чим ця парочка зараз займеться в кущах, і в промежині приємно залоскотало. «Нічого», – подумав він, – «нічого, мене від подібних утіх з Аделею також відділяють уже тільки хвилини». «Туди». Шарлей із притаманною йому інтуїцією повів їх поміж будинками ковалів і зброярів. «Давайте но коней сюди, до плоту, і ходіть сюди, тут вільніше». «Спробуємо підійти ближче до трибуни», – сказав Рейневан. «Якщо Аделя тут, то...»
Його слова заглушили фанфари. «З честю, панове лицарі й зброєносці!» – голосно викрикнув маршал Герольдів, коли фанфари затихли. «З честю!» Девізом князя Яна була сучасність і європейськість. Виділяючись у цьому навіть з-поміж шльонських п'ястів, зембицький князь потерпав від комплексу провінціала, переймався тим, що його князівство лежить на периферії цивілізації і культури, на рубежі, за яким уже немає нічого, тільки Польща та Литва. Князь важко це переживав і просто хворобливо пхався в Європу. Для оточення це часто бувало дуже обтяжливо. «З честю!» – кричав маршал Герольдів, одягнений у жовтий табард з великим чорним п'ястівським орлом. «Тут починайте!» Ясна річ, маршал, старий добрий німецький маршал, у князя Яна звався по-європейськи Роудармерс. Йому допомагали герольди, європейські первасенти, а стара добра гонитва зі списами через огорожу називалася культурно, по-європейськи «ладжосте». Лицарі вкладали списи в токи і під тупіт копит пішли один на одного уздовж бар'єра. Один, як випливало з гербів на попоні, що зображували вершину гори над срібно-червоною шахівницею, походив з роду Гобергів. Другий лицар був поляком. Про це свідчив герб Еліта на щиті та цап у клейноді модно загартованого турнірного шолома. Європейський турнір князя Яна привабив безліч гостей зі Шльонська та з-за кордону. Простір між плотами арени і спеціально обгорожену площадку заповнювали фантастично строкаті лицарі і зброєносці. Серед них і представники найзнатніших шльонських родів. На щитах, кінських попонах, лентнерах і вапенроках виділялися оленячі роги біберштайнів, баранячі голови хаугвіців, золоті клямри цедліців, турячі голови цитрійців, шахівниці боршниців, схрещені ключі ухтерців, риби сейдліців, стріли больців і дзвінки клаусів. Також, ніби цього було замало, то тут, то там можна було побачити чеські та моравські герби. Остерева панів з Липи і Ліхтенбурга, Одривуса панів із Краварджа, Дубе і Бехені, скуватки Міровських, лілії Звольницьких. Не бракувало й поляків, староконів, авданців, долівів, яштемберців і лодзців. Підтримувані могутніми руками Самсона Метка, Рейневан і Шарлей повибиралися на кут, а потім і на дах будки коваля. Звідти Рейневан уважно дослідив уже доволі близько розташовану трибуну. Почав із кінця, від менш значних персон. Це була помилка. «О Боже!»
Дуже голосно зітхнув він. Аделя там, так душею клянуся, на трибуні. Котра? Та що в зеленій сукні під балдахіном, поруч... Поруч із самим князем Яном. Не укрилося від Шарлея. Справді, красуня. Що ж, Рейнмаре, вітаю, ти маєш смак. А от привітати зі знанням жіночої душі не можу. Підтверджується, ой, підтверджується моя думка, що наша зембицька Одіссея від самого початку була невдалим задумом. Це не так, запевнив сам себе Рейневан. Це не може бути так. Вона, вона бранка. Чия? Давай-но подумаємо. Шарлей прикрив очі від сонця долонею. Поруч із князем сидить Ян фон Біберштайн, пан на замку Штольц. За Біберштайном літня пані, якої я не знаю. Євремія, старша сестра князя, упізнав Рейневан. За нею... це що, Болько Волошек? Поміщик з Глуговка, син опольського князя. Шарлей, як завжди, виявив неабияку обізнаність. Біля Волошика сидить клодський староста, пан Путача столовець з дружиною Анною з Колдіців. Далі сидять Кіліан Хаугвіц і його дружина Людгарда. Далі старий Герман Цетріц, далі Янко з Хотемель, пан на замку Ксьонж. Він саме встає й аплодує Гоче Шаффу. З Грайфенштейна, з дружиною, здається. Біля неї сидить Миколай Цедліц з Альценау, староста Отмуховський. Біля нього Гунчель Свинка зі Свин. Далі хтось із трьома рибами на червоному полі, значить Зейдліц або Курцбах. А з іншого боку бачу Ото фон Борштіца. Далі когось з Бішофсгаймів, далі бачу Бертольда Апольду, це часник із Шенау. Далі сидять Лотар Герсфорд і Ганстунг фон Клюкс, обидва лужичани. На нижній лаві сидять, якщо мені не зраджує зір, Борута з Венцемежиць і Секіль Рейнхербах, пан на цепловодах. Ні, Рейнмаре, я не бачу нікого, кого можна було би вважати стражником твоєї Аделі. Там далі, пробурчав Рейневан, сидить Трістам фон Рахенау. Він родич Стерчів, як і фон Барут, той, що з туром на гербі. А там... Ох, пся крев, не може бути. Шарлей міцно схопив його за плече. Якби не це, Рейневан, мабуть, би впав з даху. Кого ж це ти побачив? Холодно запитав він. Що тебе так ошелешило? Бачу, твої витріщені очі прилипли до діви зі світлим волоссям, тієї, до якої саме в цю мить залицяється молодий фон Дона і якийсь польський равич. Ти її знаєш? Хто вона? Ніколета, тихо сказав Рейневан. Ніколета світловолоса.
Два. План, здавалося б, геніальний у своїй простоті і водночас зухвалості, провалився. Задумане не вдалося по всьому фронті. Шарлей це передбачав, але Рейневана годі було стримати. До задвірка турнірної трибуни прилягали тимчасові конструкції, збудовані з паль та риштувань, обтягнутих полотном. Глядачі, принаймні найблагородніші і найбагатші, проводили там перерви в турнірі, розважаючи один одного розмовами, фліртуючи і хизуючись вбранням. А ще вони пригощалися стравами і напоями. У бік цих наметів прислужники раз у раз котили бочки, носили барила і барильця, тягали ноші з кошиками. Задум прокрастися у кухню, змішатися зі слугами, схопити кошик з булками і вирушити з ним до намету Рейневан якраз і вважав геніальним. Даремно. Йому вдалося дістатися лише до присінків, місця, в якому продукти складали, і з якого їх далі розносили пажі. Рейневан, послідовно втілюючи свій план, поставив кошик, непомітно вислизнув з вервечки слуг, що поверталися до кухні, і прокрався за намет. Витягнув стилет, щоби вирізати в полотні діру для спостереження. Отут його і цапнули. Рейневана знерухомили кілька пар міцних рук. Залізна долоня стиснула горло, друга, не менш залізна, вичавила стилет з пальців. Усередині заповненого лицарями намету він опинився набагато швидше, ніж сподівався, хоч і не зовсім так, як сподівався. Його сильно штовхнули, він упав, просто перед собою побачив модні чижми з неймовірно довгими носаками. Такі чижми називалися пуленами, а назва, хоч і європейська, походила зовсім не з Європи, а з Польщі, бо саме таким взуттям прославилися на весь світ краківські шевці. Рейневана смикнули, він піднявся. Того, хто його смикнув, він знав в обличчя. Це був Трістам Рахенау, родич стерчів. Його супроводжували кілька барутів з чорними турами на лантнерах, також стерчевих свояків. Гірше втрапити Рейневан не міг. «Посягач», – представив його Трістам Рахенау. «Таємний убивця, милостивий князю, Рейнмар з Беляви». Лицарі навколо князя грізно зашуміли. Князь Ян Зембацький, вродливий і поставний сорокалітній чоловік, був одягнений у чорний облягаючий жустакор, поверх якого він носив багатий, модно обшитий соболями, бобровий упелант. На шиї мав важкий золотий ланцюг, на голові модний шаперон-тюрбан, з опадаючою на плече ліріпою з фламандського мусліну. Темне волосся князя було підстрижене також за найновішими європейськими зразками і модами, під макітерку, навколо голови на два пальці вище вух, спереду гривка, ззаду виголене по саму потилицю. На ногах князь мав червоні краківські пулени із модними довгими носаками, ті самі, якими Рейневан щойно милувався з рівня підлоги.
Князь, і це Рейневан констатував водночас із болісним спазмом горла та діафрагми, тримав під рукою Аделю де Стерча, сукні наймоднішого смарагдово-зеленого кольору, зі шлейфом, з розрізаними рукавами, що звисали до самої землі, у золотій сіточці на волоссі, з низкою перлів на шиї та з декольте, що пишно визирало з-під тісного корсета. Бургундка дивилася на Рейневана, а погляд її був холодний, мов у змії. Князь Ян узяв двома пальцями стилет Рейневана, поданий йому Трістамом фон Рахенау, оглянув його, потім підняв очі. «Подумати тільки», – промовив він, – «що я не дуже то хотів вірити, коли тебе звинувачували в злочинах, в убивстві пана Барта Скарчина і свидницького купця Ноймаркта. Не хотів вірити, і ось тебе ловлять на місці злочину, коли ти з ножем у руках намагаєшся підкрастися до мене зі спини. Чи ти аж так мене ненавидиш? А може хтось тобі за це заплатив? Чи ти просто божевільний, га?» «Милостивий князю, я... я не таємний убивця. Правда, що я підкрався, але я... я хотів...» «А, князь Ян зробив тонкою долонею дуже князівський і дуже європейський жест. «Розумію, ти прокрався сюди з кинджалом, щоб передати мені петицію?» «Так, тобто ні, ваша князівська милосте. Я ні в чому не винен, навпаки, мені самому заподіяно кривди. Я жертва, жертва змови». «Ну, звичайно», надув губи Ян Зембицький. «Змова, так я і знав». «Так», – вигукнув Рейневан. «Саме так. Стерчі вбили мого брата, замордували його». «Брешеш, псякрил», – гарикнув Трістам Рахенау. «Не гавкай, раджу тобі, на моїх свояків». «Стерчі вбили Петерліна», – шарпнувся Рейневан. «Якщо не власноручно, то через найманих убивць, Кунца Аулока, Сторка, Вальтера де Барби, негідників, які й на мене полюють. Ваша милосте, князю Яне, Петерлін був твоїм васалом. Я вимагаю правосуддя». «Це я його вимагаю», – крикнув Рахенау. «Я правом крові. Цей сучий син убив в Олесниці Нікласа Стерчу. Правосуддя!» – заволав один з барутів. Певно, Генріх, бо барути рідко хрестили хлопчиків іншими іменами. «Князю Яне, кари за це вбивство!» «Це брехня і наклеп!» – закричав Рейневан. «Це стерчі винні в убивстві, а мене обвинувачують, щоб самим оббілитися, із помсти, за любов, яка пов'язує мене з Аделею». Обличчя князя Яна змінилося, і Рейневан збагнув, яку страхітливу дурницю ляпнув. Він дивився на байдуже обличчя своєї коханої, і поволі, поволі до нього починало доходити. «Аделю», – озвався в абсолютній тиші Ян Зембицький. «Про що це він говорить?» «Бреше, Ясику», – посміхнулася бургундка. «Мене з ним нічого не пов'язує і ніколи не пов'язувало. Це правда, що він нав'язував мені свої афекти, настирливо залицявся.
Але впіймав облизня. Нічого не добився навіть за допомогою чорної магії, якою він мене зваблював. Це неправда. Рейневан ледве видобував голос із горла, перехопленого спазмом. Це неправда. Брехня, обман. Аделю, скажи, скажи, що ти і я. Аделя різко повернула голову рухом, що його Рейневан так добре знав. Вона так повертала голову, коли кохалася з ним у своїй улюбленій позі, сидячи на ньому верхи. Її очі зблиснули. Цей блиск він знав так само. У Європі, голосно сказала вона, роззираючись, не могло б статися нічого подібного, щоби брудним наклепом було зневажено гідність доброчесної дами, до того ж на турнірі, на якому цю даму лише вчора проголосили королевою краси і кохання, у присутності лицарів турніру. Але якби навіть щось подібне сталося в Європі, то такий наклепник жодної миті не залишився би безкарним. Трістам Рахенау на льоту зрозумів натяк і з розмаху зацідив Рейневанові кулаком по шиї. Генріх Барут додав з іншого боку. Бачачи, що князь Ян не реагує, що він дивиться вбік з кам'яним обличчям, попідбігали наступні. Серед них якийсь Зейдліц чи Куцбрах з рибами на червоному полі. Рейневан дістав під око. Світ зник у величезному спалаху. Він скорчився під градом ударів. Підбіг хтось іще. Рейневан упав на коліна, діставши по плечі турнірним дубцем. Прикрив руками голову. Дубець боляче луснув його по пальцях. Дістав по нирках, упав на землю. Його стали копати ногами, тож він згорнувся клубком, захищаючи голову й живіт. «Стійте, досить! Негайно припиніть!» Стусани і копняки припинилися. Рейневан розплющив одне око. Порятунок прийшов звідти, звідки його найменше можна було чекати. Мучителів зупинив грізний, сухий, неприємний голос і наказ худої, як тріска, немолодої жінки в чорній сукні і білій хустці підвійниці, під жорстко накрохмаленою токою. Рейневан знав, хто це. Єфремія, старша сестра князя Яна, удова Фрідріха, графа Етінгелена, яка після смерті чоловіка повернулася в рідні Зембиці. «У Європі, яку я знаю, – сказала графиня Єфремія, – лежачих не б'ють. Цього не допустив би жоден із відомих мені європейських князів, мій пане брате». Він провинився, почав князь Ян, тому я... Я знаю, у чому він провинився, сухо перебила його графиня, бо чула, а тепер я беру його під свій захист. Таке собі милосердя дами, бо лещу собі надією, що знаю європейські турнірні звичаї Не гірше, ніж присутня тут законна дружина лицаря фон Стерча. Останні слова було вимовлено з таким притиском і настільки дошкульно, що князь Ян опустив очі і почервонів аж по самісіньку виголену потилицю. Аделя ж очей не опустила. На її обличчі годі було шукати навіть сліду рум'янцю, та ненависть, що бризнула з її очей, могла налякати кого завгодно, проте не графиню Єфремію. Єфремія, як подейкували, там у Швабії дуже швидко і дуже ефективно давала собі раду з коханками графа Фрідріха. Боялася не вона, боялися її. «Пане маршале Боршніц», – владно кивнула вона, – «прошу взяти під арешт Рейнмара де Беляу. Ти відповідаєш за нього переді мною, головою». «Слухаюсь, ясновельможна пані». «Легше, пані сестро, легше», – озвався Ян Зембицький. «Я знаю, що значить милосердя дами, але тут ідеться про надто поважні звинувачення, надто вже тяжкі звинувачення проти цього юнака, убивства, чорна магія». «Він буде під арештом», – відрізала Єфремія. «У вежі, під охороною пана Бошніца, постане перед судом, якщо хто-небудь його обвинуватить. Я маю на увазі серйозні обвинувачення». Ех, князь махнув рукою і розмашисто відкинув ліріпіпу на спину. Ну його до біса, у мене тут важливіші справи. Ну ж бо, панове, зараз почнеться бугурт. Я не буду псувати собі турнір, бугурту не пропущу. Дозвольно, Аделю, перш ніж почати бій, лицарі повинні побачити на трибуні королеву краси і любові. Бургундка прийняла подану їй руку, підняла шлейф. Рейневан, якого вже взяли зброєносці, впився в неї поглядом, сподіваючись, що вона озирнеться, що очима або рукою дасть йому знак, що це лише виверт, гра, і що насправді все так, як і було, що ніщо між ними не змінилося. Він чекав на цей знак до останньої миті, не дочекався. Останніми з намету вийшли ті, хто споглядав сцену, яка розгорталася, якщо й не з гнівом, то з відразою. Сивоволосий Герман Цетріц, староста Клоцький Путаш Частоловець і Гоче Шаф, обоє з дружинами, вбрані в конусоподібні ажурні хеніни, зморшкуватий Лотар Герздов із Лужиці, і Бульков Лошик, син опольського князя, дідич у Прудніку, пан на Глоговку, а надто останній, перш ніж вийшов, особливо уважно стежив за подіями з-під примружених повік. Затрубили фанфари, натовп здійняв голосну овацію, Герольд викрикнув своє «Починайте» та з честю, панове лицарі і зброєносці. Починався бугурт. «Ходімо», – наказав зброєносець, якого маршал Боршніц призначив конвойним.
Не опирайся, хлопче. Не буду. Яка у вас вежа? Ти вперше, га? Бачу, що вперше. Пристойна, як для вежі. Рейневан намагався не озиратися, щоб надмірним збудженням не зрадити присутності Шарлея і Самсона, щодо яких він був упевнений, що вони спостерігають за ним, змішавшись із натовпом. Але Шарлей, що й казати, був усе таки надто хитрим лисом, щоби дати себе помітити, зате його самого помітив хтось інший. Вона змінила зачіску. Тоді під бжегом у неї була груба коса, а тепер її солом'яне, розділене посередині голови волосся, було заплетене у дві кіски, згорнуті на вухах равликами. На чолі вона мала золотий обруч, на собі блакитну сукню без рукавів, а під сукнею білу батистову сорочку. Ясна панянко. Зброєносець кашлянув, почухав голову під шапкою. Не можна, у мене будуть клопоти. Я хочу. Вона смішно закусила губу і тупнула трохи по-дитячому. Перекинутися з ним кількома словами. Кілька слів, не більше. Не кажи про це нікому і клопотів не матимеш. А тепер відвернися і не підслуховуй. За що цього разу, Алькасине? Запитала вона, злегка примружуючи блакитні очі. За що у путах і під конвоєм? Дивись мені. Якщо скажеш, що за любов, я дуже розгніваюся. І все-таки, зітхнув він, це правда, загалом, а конкретно через любов і дурість. Ого, тут тобі вже більше можна вірити, але поясни, будь ласка. Якби не моя дурість, я зараз був би в Угорщині. Я... Вона глянула йому просто в очі. Однаково все знатиму. Усе, кожну дрібницю. Але я не хотіла би побачити тебе на ешафоті. Я радий, що тоді тебе не наздогнали. У них не було шансів. Ясна панянко. Зброєносець обернувся, закашлявся у кулак. Будьте ж милосердною. Бувай, Алькасине. Бувай здорова, Ніколетто. Кінець дев'ятнадцятого розділу.